Друзі, всім привіт! Пряме включення, екстрене, екстрене включення. <laughs> Starknet вийшов нарешті, оголосив airdrop, і ситуація така і радужна, і не дуже. Перше, що хочеться сказати, я зробив там більше 100 аккаунтів. Тут на таблиці відображено 100, ще там десь 10-20, там мені кенти робили під процент. Ті аккаунти якраз були слабші, вони не пройшли. Загалом в мене пройшло 25 аккаунтів зі 100, загалом токенів 14 700. В принципі, так як зараз на ф'ючах оцінюється це все в 2 долара плюс-мінус, тобто це нехай там 30 тисяч доларів, а потратив я сюди, по ідеї, я робив два офіційних бріджа, по 30 транзакцій, ну я думаю, десь не більше, ніж трьошка доларів. По ідеї X5, X10 я тут заберу, що в принципі не можна не радуватись. Чому так сталося взагалі? Суть в тому, що 15 листопада був зроблений снапшот, і на момент снапшоту в кого не було 0,005 ефіра, тобто по теперішньому курсу ефіра це там 15 баксів, да? На той момент ефір там коштував 2000, коротше 10 баксів, якщо не мав на аккаунті в ефірі. Навіть якщо ти б мав в лендінгах, ти от взяв ефір і взяв USDC і закинув в лендінг в мережі StarkNet, ти не отримав airdrop. Що можу сказати? Контора, чесно кажучи, тому що представимо, що я мультиакер і мене треба брити, тут понятно. Але є якийсь чувак на іншому кінці світу і просто бере один ефірчик, закидує собі в Starknet, дійсно не абузить цю тему, а просто пізнає цей блокчейн новий і стикається з цими всіма трудностями. Півроку блокчейн просто був супер. Пізніше він став кращий, але ну він собі там сидить, бавиться з тим, і потім просто 14 листопада, прикинемо, просто виводить бабки. Ну йому треба. І так би вся його праця, просто всі його заслуги йдуть на смарку. Думаю, що буде жорсткий хейт Starknet. З іншої сторони, їм насрати. Вони роздали на 1 мільйон 300 юзерів airdrop. Тобто абузери будуть незадоволені. А загалом багато людей розбагатіє. Криптокіт отримав 0 з 300 кошельків, що дуже боляче. Можу тільки поспівчувати. Реально, типа, це важко переживати, тому що 300 гаманців, вкладаєш свої бабки, сидиш на ведмежому ринку без ліквідності, терпиш цю всю. Потім контора просто тебе отак от прокидує. Тому хто залутав дроп, я вітаю, хто не залутав, я співчуваю. Єдине, що можна тут зробити висновки, не бути жадним на ретродропи. Я міг зробити реально не 100 кошельків, а зробити 30. Я ж розкину ліквідність на 100 гаманців, а міг розкинути на 30 і робити більш якісно, і мені би не важко було лишити баланс типу до снапшота. Чому ми повиводили на більшість аккаунтах бабки? Тому що Arbitrum у березні минулого року роздав airdrop, і там також було 0,005 ефіра треба було мати на гаманці, але протягом 48 годин. Тобто, якщо ти закинув, потримав і вивів, це окей, ти зараховуєшся. Starknet зробив просто на момент снапшоту не маєш бабок, пішов. Ще раз вітаю, хто залутав, хто не залутав, співчуваю. Не жаднічаємо. Як показав Starknet, хто має багато бабок, не завжди може залутати дроп. У мене є кент, який залутав просто з мейна 10 тисяч Starknet, а Криптокіт Залутав 0 з 300. Тобто просто беремо один аккаунт, беремо там 100, 200, 300 баксів і довбимо, прокачуємо свій аккаунт. В одному проєкті, в другому намагаємося зацепити всі критерії. Ще статистика у мого колеги 27 зі 100 і токенів.
21 100.
Тобто по проходці статистика така, як в мене, плюс-мінус, а токенів більше. Тобто десь він зацепив краще аккаунт, але приблизно то саме. Такі справи. Окей, чекаємо лістинга, зливаємо в стаканчик і далі йдемо працювати. На зв'язку.